Всім привіт! Я Каріна Олексєнко, і це project.me podcast. Тут ти навчишся менеджити будь-яку команду і себе. Сьогодні у нас з вами незвичайна лекція, незвичайне відео, я б сказала. Це перша вступна лекція нашого безкоштовного курсу для IT проджект менеджерів. Якщо тебе цікавить ця професія, ти хочеш її вивчити, ти хочеш працювати IT проджект менеджером, але при цьому ти нічого не знаєш про IT, ти ніколи не працював в цій сфері або не працювала, в тебе немає профільної освіти, ти знаєш, що існують такі люди, айтішники, вони сидять в кафешках, п'ють смузі, всіх дратують своїми макбуками <laughs> і так далі. Начебто багато заробляють, незрозуміло за що. І хочеться стати частиною цього клубу, <laughs> цієї діяльності, хочеться в цьому розібратися. Супер! Це відео саме для тебе, цей канал для тебе. Будь ласка, підписуйся, натискай на всі там колокольчики, тому що нарешті це воно. Ти знайшов золото, не зря був оплачений інтернет. Це той самий безкоштовний курс. От як в IT-школі за великі гроші, тільки в інтернеті і безкоштовно. Користуйся, на здоров'я, я буду лише рада. Але для контексту я, звісно, скажу, навіщо я це роблю, навіщо мені викладати в інтернети безкоштовно курс. Дивіться, я працюю в IT з 2015 року і дуже великий час з своєї кар'єри я також, окрім того, що я управляю проектами, я працюю як ментор, тобто я навчаю новеньких проектних менеджерів. Це моя діяльність, я дуже люблю це робити, це одна з моїх найулюбленіших взагалі частин роботи. І з якогось моменту, з 24-го року, якщо точніше, я заснувала нашу школу project.me. У нас фокус саме на підвищення кваліфікації. Тобто ми робимо курси не для новачків, а для досвідчених менеджерів. Наш головний флагманський курс називається PM марафон. Я автор цього курсу. У нас є і запрошені спікери, взагалі там велика програма. І дуже часто нам наші підписники, наша аудиторія пише, що а як новачку, от якщо я повний нуль, чи підійде мені марафон? І ми там завжди пояснюємо, що ні, якщо ти зовсім зовсім нічого не знаєш про IT, то марафон буде занадто важким. І, звісно, виникає наступне зустрічне питання, а з чого мені почати? Тому ми з командою вирішили, що ми запишемо цей курс, щоб ти міг спокійненько все вивчити, от вивчити цю базу, після якої можна і почати працювати, і потім проходити отакі курси, як наш чи інші, які призначені саме для більш досвідчених менеджерів. Мене запрошували виступати в різні IT-школи, викладати курси для новачків, але я вирішила, що буде набагато краще і веселіше записати безкоштовний курс і викласти його на YouTube. Чому ні, правда? Але я одразу попереджаю, курс не буде суперлегким. Я маю намір зробити його достатньо наповненим усією необхідною інформацією для того, щоб ви після перегляду цього курсу Могли шукати роботу. Тому інформації буде багато. У нас з вами навіть буде конспект. <laughs> Тому я пропоную одразу і починати. І так, що таке IT-проєкт? Почнемо з цього. IT-проєкт – це унікальний, обмежений у часі комплекс робіт зі створення, впровадження або модернізації інформаційних технологій чи продуктів. Наче звучить важкувато, але в чому тут суть? Є просто проєкт, от взагалі будь-який проєкт. Проєкт – це діяльність, направлена на створення якоїсь нової цінності. Проєкт завжди обмежений по часу, ресурсам і має якусь мету. Завжди. Оце визначення доречно до будь-якого проєкту. IT, не IT, неважливо. В IT у нас просто додається, що ми при цьому використовуємо так звані сучасні технології, певний стек технологій, який типовий для сфери IT. Тобто, якщо б ми будували будинок, то ми би використовували типові для будівництва технології. У нас там був би бетон, каміння, бла-бла, щось ще. Для IT це типово програмне забезпечення, написання коду, різні фреймворки і підходи, ті інструменти, які типові просто для цієї галузі. Але суть проєкту як такого при цьому у нас не змінюється. IT чи не IT, проєкт залишається завжди проєктом. Які у нас є типові складові проєкту? Це його унікальність. Тобто, коли ви приходите управляти проєктом, вам потрібно зрозуміти, як проєктному менеджеру, про що цей проєкт, що ми намагаємося тут зробити. Не дивуйтеся, якщо сама команда і навіть клієнт інколи не можуть швидко відповісти на це питання. Це одна із задач про вас, як проєктного менеджера, зрозуміти, яка у нас ціль і взагалі оця унікальність, про що у нас проєкт, яку задачу ми намагаємося зробити, яку унікальну цінність ми намагаємося створити. Наприклад, ми розробляємо додаток на мобільний телефон, і він буде робити, наприклад, ці субтитри для відео. Так, є такі додатки. При цьому можна сказати, ну блін, а є ж ще додатки, які виконують таку саму задачу. Супер, це правильно. Але у нас буде унікальна назва, у нас буде наш набір технологій, у нас буде наш дизайн і так далі, і так далі. Буде щось, що буде робити наш додаток для створення субтитрів саме цим додатком для створення субтитрів. Тобто, наприклад, є український додаток, називається «Верба», який створює субтитри. У нього є назва «Верба», у нього є певний дизайн і певний набір функціональностей. І саме це робить додаток «Верба» унікальним проєктом, а не абсолютно унікальна якась задача, яку вирішує цей додаток.
Ось, отут часто новачки не можуть цього зрозуміти. Все, я думаю, що тепер це зрозуміло. Проєкт може вирішувати якусь проблему, яку намагається вирішити багато ваших конкурентів, але ми маємо зрозуміти, а як взагалі ринок буде відрізняти нас від наших конкурентів, наприклад. Ось, і це робить наш проєкт унікальним. Далі, кожен проєкт обмежений по часу. У нас має бути початок і кінець. В чому тут бувають складності? Інколи у нас сам клієнт, команда одразу на початку проєкту не знає, скільки точно він буде тривати, тому що будь-який проєкт у нас на його початку він є абстракцією. Ми ще не знаємо, як точно це буде робитися. У нас багато невідомих. Взагалі, особливість IT-проєктів в тому, що у нас завжди ми працюємо з великим об'ємом невідомого, чогось, з чим ми ще не працювали. Навіть якщо у нас великий досвід в IT, завжди будуть унікальні технології, унікальна команда, менеджмент, клієнт, домен, тобто сфера, в якій ми робимо цей проєкт. Неможливо, от знаєте, як в річку не зайдеш <laughs> одну і ту саму, так і в IT. Кожен проєкт буде чимось відрізнятися. І при цьому у нас обов'язково має бути певне обмеження по часу. Нам, як менеджерам, потрібно про це пам'ятати, що ми завжди хочемо зрозуміти, а де у нас буде, як ми будемо розуміти, що проєкт закінчений. І ми так плавно переходимо до наступного типового критерію проєкту. Це те, що у проєкту має бути конкретний визначений об'єм робіт, так званий scope. І саме завдяки визначеному об'єму робіт ми, оцінюючи цей об'єм робіт, можемо сказати, що добре, от саме цей об'єм робіт ми зробимо за такий проміжок часу. І от тут наш проєкт буде закінчуватися. Тому що, якщо ми не можемо з якоїсь причини погодити конкретний об'єм скопу, наприклад, той самий додаток «Верба», як з мого прикладу, а ми кажемо, я хочу додаток із субтитрами. Такий, супер. Якщо залишити отаку ідею, то цим проєктом можна займатися 1000 років. Тому що його можна покращувати, переписувати, переписувати на нові технології, робити безкінечний набір шаблонів і так далі. І цей проєкт ніколи не закінчиться. Бюджет буде непрогнозований, ресурси непрогнозовані, нічого не буде непрогнозоване, у нас буде хаос. Ми, як менеджери, завжди маємо шукати, де у нас стоп-слово, де у нас закінчується об'єм на цей проєкт, на цю, наприклад, ітерацію ще називають. Тому що, умовно, ми робимо додаток «Верба» і говоримо, що в цій версії продукту у нас буде два шаблони, у нас буде два шрифти, він буде розпізнавати англійську і українську, і в цілому там от у нас, згідно з дизайном, там, не знаю, 5 сторінок в цьому додатку. Все. Це наша перша версія. Ми закінчуємо проєкт на цьому. Ми це зробимо І оце буде фінал з цієї версії. І коли ми це знаємо, ми знаємо об'єм. Ось ми від цього і знаємо, скільки це буде тривати, які ресурси нам будуть потрібні, які там є ризики і так далі, і так далі. Тобто у нас все завжди на проєкті крутиться довкола scope у, довкола об'єму робіт. Scope – об'єм робіт, так, від англійської. І навпаки, якщо ми не розуміємо, який scope, у нас завжди все буде летіти, вся інша наша проєктна діяльність буде летіти якби хаотично. Коли ми знаємо, що ми хочемо зробити, ми можемо підібрати команду. Так, у кожного проекту має бути команда конкретна, визначена, із конкретними задачами, ролями і так далі. Наша команда розробки, команда проекту. Під конкретний scope ми вже підбираємо об'єм технологій певних, як ми будемо, на чому це буде, на якій мові програмування, на якому, не знаю, ринку ми хочемо це використовувати. Це також на технології буде впливати і так далі, і так далі. До речі, як ринок може впливати на технології? Наприклад, ми хочемо запуститися в Канаді, і це означає, що блокчейн нам не підходить, тому що в Канаді блокчейн заборонений. Все. Блокчейн – технологія така. Ось, у нас на проєкті завжди все дуже логічно, дуже взаємопов'язано насправді. І знову ж таки, коли ми знаємо, що ми хочемо зробити, ми можемо порахувати, скільки це буде коштувати. Ось наш бюджет. Він не береться десь, знаєте, з повітря. Він береться від розуміння, яку ми хочемо команду, які технології, який об'єм робіт, про що взагалі наш проєкт, на якому ринку і так далі. І тільки тоді ми розуміємо, окей, це означає, що наш бюджет буде таким. Звісно, бувають випадки, коли клієнт говорить, у мене є 50 тисяч доларів, я хочу там певний додаток. Це означає лише те, що ми будемо підганяти об'єм скопу під певну суму. Тобто ми будемо від зворотнього йти. І оцей феномен, там визначений об'єм робіт, наші терміни, дедлайни так звані, наш бюджет, команда, сроки, що це все пов'язано, цей феномен називається трикутник менеджера. Він ось так виглядає. Це така, знаєте, база розуміння проектного менеджменту. Цей трикутник потрібно розуміти, знаєте, от його потрібно прожити, відчути. <laughs> Це от як у нас всесвіт працює по законам фізики, так і проект працює в рамках трикутника менеджера. Це наше з вами щастя і прокляття. У нас немає нічого, окрім цього трикутника. Завжди або ми хочемо зробити дешевше, тоді це означає, що потрібно менше скопу, або меншої якості, або у нас буде менше людей працювати, або це буде повільніше, або ми говоримо, що окей, у нас є більше грошей, добре, ми можемо трошечки збільшити скоп, ми можемо тоді швидше щось зробити, тому що ми можемо більше людей найняти і так далі. Тобто там все завжди взаємопов'язано. Або потрібно зробити дешевше, або менш якісніше, Якщо більш якісніше, то дорожче. Якщо більше scope, більше грошей, більша команда, більше грошей. Коротше, шаг ліво, шаг вправо, завжди більше грошей. І оцю ідею потрібно запам'ятати як мантру. У вас, у менеджера, має бути рефлекс. Як тільки приходить клієнт і каже: Я хочу тут кнопочку замінити", ви такі: "Більше грошей. А я давайте ще людину тут додамо нам на декілька годин, більше грошей. А давайте у нас команда ще додаткові години попрацює, більше грошей". <laughs> І це не означає, що ви погана людина, це ваша робота контролювати бюджет, контролювати срок, якість і так далі.